У Дніпрі триває відновлення постраждалих від обстрілів будинків. 20 вересня чимало осель мешканців зазнали значних руйнувань внаслідок ворожої ракетної атаки. В той день вибуховою хвилею та уламками пошкодило 25 будинків ОСББ та ЖБК, серед яких і багатоповерхівка на вулиці Богдана Хмельницького. Пані Лариса, яка мешкає у цій будівлі вже понад 60 років, з жахом згадує той страшний день, коли оселя наче зсунулася з місця. Можете пригадати день обстрілу, де ви перебували в той момент?
Я була дома.
Я була вдома, адже це було 6 ранку. Ми ще спали, коли прокинулись від жахливого удару. Було таке відчуття, ніби будинок здригнувся, злетів угору, а потім знову став на місце. Відчуття було страшне, просто жахливе.
Квартира жінки дивом уціліла, втім вибухова хвиля повністю зруйнувала жорстку покрівлю п'ятиповерхівки.
Сразу подняли.
Одразу хлопці піднялися на дах, а він у нас як решето, просто як решето. Дірок було стільки, що й не злічити, розміром із склянку. Усе це уламки від вибуху, ми потім їх знаходили на даху. А деякі отвори були такі великі, що й не зрозуміло, що туди влучило.
Менш ніж за тиждень після обстрілу тут розпочались ремонтні роботи з відновлення покрівлі. Комунальники вже майже на фініші.
Это
Це не просто важливо, це надзвичайно важливо. Чому? Тому що наше ОСББ дуже маленьке, а більшість мешканців – пенсіонери та люди з доходом нижчим за середній. Тож зібрати кошти на ремонт даху самостійно було б нереально.
Необхідно було усунути аварійну ситуацію, пов'язану з покрівлею в даному багатоквартирному будинку, тому що зараз починається сезон дощів, і для того, щоб уникнути будь-яких інших пошкоджень в даному багатоквартирному будинку, необхідно було терміново усувати аварійну ситуацію, пов'язану з поточним ремонтом покрівлі. І зараз ця аварійна ситуація майже повністю виправлена.
Того ж дня пошкоджень зазнала й десятиповерхівка на вулиці Фабрично-Заводській. У більшості квартир вибило шибки та деформувало рами.
Нам теж пощастило, можна сказати, постраждали вікна на лоджії, ось, ну, тому що вони в дерев'яних рамах були такі старенькі. От, а металопластик витримав, ну, покоробило його, там все пошкодило, вибило підвіконня. Ну, в кімнаті взагалі меблі розкидані були, ті, які вдвох треба переносити, вони були просто, ну, тобто це такий жах.
У під'їздах цього будинку вибило 39 вікон. Нині їх усі вже замінили.
Ну і ми вдячні владі, волонтерам, всім, хто мав відношення до цих рятувальних, можна сказати, відновлюваних робіт, які були проведені динамічно, якісно, дуже-дуже швидко. Це просто нас вражало позитивно.
Тобто всім щире дякую.
Відразу наші співробітники департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради виїхали для дефектування на даний багатоквартирний будинок, здійснили всі необхідні дії, та даний будинок був взятий в роботу. Були замовлені роботи з усунення аварійної ситуації, пов'язаної з заміною вікон. Вікна в даному багатоквартирному будинку встановлені найвищого класу енергоефективності. Це дуже необхідно для того, щоб зберігати тепло в зимовий період.
Мешканці пошкоджених будинків можуть отримати консультацію з питань ліквідації наслідків у департаменті з питань самоорганізації населення за телефоном, який ви бачите на екрані. А власники приватного постраждалого житла можуть звернутися до державної програми «Є відновлення», подати заявку онлайн через портал або застосунок «Дія». Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.